Вітаю вас на каналі Таро АРАНІ, і сьогодні подивимось, яким буде ваш березень, перший місяць весни, дорогі овни. Я витягну для вас три карти – робота, дім та фінанси. А наприкінці додам ще одну карту від Оракул. Подивимось, які події, можливості та підказки готує для вас Всесвіт. І почнемо ми з першої карти – робота. Підходьте до справ спокійно, все вирішиться простіше, ніж вам здається. Ця карта вказує на нові можливості та навчання у професійній сфері. Можливі цікаві проекти, які потребують уважності та планування. Невеликі ініціативи зараз можуть відкрити значні перспективи. З'являться колеги або наставники, готові підтримати вас та дати корисні поради. Слухайте власну інтуїцію, вона допоможе. Наступна карта – дім і стосунки. Чіткість і логіка допоможуть приймати рішення у сімейних справах. Цей король символізує порядок і ясність думки вдома. У родині можуть виникати ситуації, що потребують вашого розумного підходу та обдуманих рішень. Будьте чесні, але водночас м'які в спілкуванні. Це допоможе уникнути конфліктів. Можливі серйозні розмови або прояснення важливих питань. Планування домашніх справ, організація простору чи невеликі зміни в режимі допоможуть створити комфортну атмосферу. В сімейних питаннях важливо тримати баланс. Наступна карта – фінанси. Ця карта говорить про переоцінку фінансових пріоритетів. Можливо, доведеться залишити те, що більше не приносить користі, або відмовитись від старих схем витрат. Це добрий час аналізувати доходи та планувати майбутні кроки. Спільні проекти або партнерство можуть вимагати корекції. Не бійтеся відмовитись від невигідних або виснажливих фінансових ситуацій. Іноді краще піти з того, що не працює, щоб звільнити місце для нового. Березень для вас, овнів, це місяць нових можливостей на роботі, планування та порядку вдома, а також переоцінки фінансових рішень. Головне – баланс між активними діями та внутрішньою інтуїцією. Звертайте увагу на деталі. І одна додаткова карта з оракула для вас, овни, і це дитина. Новий початок, легкість і чиста енергія. Можливо, хтось у родині вагітний, або з'являться нові знайомства, які принесуть радість. Дитина нагадує, не забувайте про прості радості та емоційний відпочинок. Прислухайтесь до себе, не бійтесь проявляти ініціативу і ділитися радістю. Якщо вам сподобався прогноз, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб першими бачити наступні відео. Па-па, до нових розкладів!